Вітаю вас у бізнес-класі. Люди вважають, що володіють грошима, але часто буває навпаки. Сьогодні у нашій програмі мова піде про наступне. Золота ціна на газ. Споживачі розгублені, але вимагають змін тарифів. Свіжий курс валют. Альтернативна енергетика врятує від високих тарифів, переконані закарпатці. Тарифи на газ для населення України не можуть бути переглянуті в бік зниження. Про це в інтерв'ю ер бе ка Україна заявив міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин. Це неможливо. Зрозуміло, що є якісь політичні цілі перед місцевими виборами, і людей намагаються підготувати до того, що ці тарифи не обґрунтовані, підкреслив він. За словами Демчишина, заяви про те, що тарифи не обґрунтовані, це банальний популізм. Проблема не в ціні газу, а в тому, що той, хто не має можливості заплатити, повинен отримати дотацію від держави і заплатити за газ стільки, скільки він платив учора, уточнив міністр. Нагадаємо, в Україні різко підвищилися тарифи на комунальні послуги для населення. Зокрема, злетіли тарифи на газ, опалення та гарячу воду. При цьому скасовано компенсації для споживачів з газовими водонагрівачами та електроплитами. Парламентська робоча група прийшла до висновку, що розрахунки комісії, яка встановлює тарифи, виявилися помилковими, тому що спочатку затвердили тарифи, а вже потім баланс газу. сім гривень двадцять копійок здорожчання для більшості закарпатців патове, адже сплатити за цю комунальну послугу стає нереально, навіть за умови пільгових цін.
Десятки обурених ужгородців прийшли до Закарпатгазу, бо їм вже цього місяця в газ порахували за новою ціною – сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень за тисячу кубометрів. А ще не так давно урядовці переконували, така норма діятиме лише із травня.
У мене проблеми, я пенсіонер, дістаю тисячу сто гривень, а мені прийшло на сто п'ятдесят кубов по сім двадцять.
Більше суми написали, як у мене використаний газ.
За квітень місяць квитанція прийшла вже по новій ціні. Нова ціна має бути з травня.
Ну, прийшла мені квитанція двадцять три тридцять вісім, я за квітень заплатила. Через два дні приходить квитанція сто двадцять дев'ять в зв'язку з тим, що в мене немає щотчика. Заходжу до начальника, він зайнятий, виходіть, закривайте двері. Ну так що я буду тут сидіти до вечора?
Як пояснили працівники Закарпатгазу, нова ціна згідно із постановою Національної комісії, що регулює цінову політику, встановлюється таки з квітня. сім гривень вісімнадцять копійок за кубометр платитимуть всі, хто не має газових котлів, тобто не опалює газом своє помешкання. Решта, перші двісті кубометрів, оплатить за знижкою – три гривні шістдесят копійок за кубометр. Все, що вище норми, вартуватиме удвічі більше, але це за умови, що котли зареєстровані у газовому підприємстві.
Базова вартість Для всіх споживачів газу, незалежно від того, чи є лічильник, чи немає лічильника газу, сім гривень дев'ятнадцять копійок за один метр кубічний газу. Однак для споживачів, у яких є індивідуальне газове опалення, діє у період з першого жовтня до тридцятого квітня діє пільгова норма, пільгова вартість газу на перші двісті метрів кубічних газу за розрахунковий місяць.
Юристи пояснюють, дійсно постанова вже набрала чинності, проте є юридичні групи, які вже оскаржують її.
В останній пункті п'ять цієї постанови передбачено, що постанова набирає чинності з першого квітня року дві тисячі п'ятнадцятого. А вже один із правозахисників подав адміністративний позов на постанову ен ка ер щодо її скасування і зареєстрував в адміністративному суді міста Києва, оскільки рахує, що дана постанова є незаконна і наводить свою відповідну мотивацію.
Багато людей обурюються, що у квитанціях їм записали більшу кількість використаних кубометрів газу, ніж є по факту. У такому разі самі газовики пропонують оплачувати за фактичним показником, а не тим, що є у квитанції.
сімдесят тисяч, а це фактично кожний, виходячи з пільгових норм, людина навіть може не звертатися в Закарпатгаз. Вона йде в банківську установу, де сплачує за комунальні послуги, називає в банківській установі, яку суму вона оплачує і до якого показника лічильника, того, яке було на перше число, і оплачує те, що в неї фактично на перше число було. І ніяких з боку Закарпатгазу е, е, претензій і, скажімо так, дій не буде.
Тож зараз платіжки за газ для українців вийдуть майже золотими. Якщо сім'я із трьох людей в опалювальний сезон використовує триста кубометрів газу, має зареєстрований котел і всі дозвільні документи, то вони мусять сплатити тисяча чотириста тридцять вісім гривень. Якщо котел не встигли зареєструвати, то вартість складе дві тисячі сто п'ятдесят чотири гривні. Українцям доведеться або максимально економити, або відмовлятись від газу.
ПАТ «Закарпатгаз» тимчасово продовжує години роботи абонентських служб та дільниць обслуговування клієнтів. Зараз вони працюють щодня з восьмої до вісімнадцятої без обідньої перерви. Додатково отримати роз'яснення та консультації фахівців «Закарпатгазу» споживачі можуть за номерами телефонів, які ви бачите на своїх екранах. Сервісний центр з обслуговування споживачів газу фізичних осіб нуль триста дванадцять шістдесят один дев'яносто чотири тридцять п'ять, нуль шістдесят сім двісті сорок чотири тридцять два шістдесят шість, абонентський відділ нуль триста дванадцять шістдесят один двадцять один сорок шість, нуль триста дванадцять шістдесят шість тридцять дев'ять дев'яносто вісім, нуль триста дванадцять шістдесят один дев'яносто чотири сорок сім. Крім цього, люди все частіше нарікають на якість блакитного палива. Мовляв, він не теплий, тобто гріє погано. Ці чутки спростовує начальник відділу зв'язків з громадськістю та пресою ПАТ «Укртрансгаз» Максим Білявський. Більше того, він зазначає, що нині газ у всіх регіонах України навіть якісніший за допустимі норми. Далі пряма мова.
Сьогодні ми з вами стали учасниками процесу технології проведення аналізу Відібраної проби блакитного палива з транзитного газогону Уренгой-Помари-Ужгород. З даного транзитного газогону газ, згідно затвердженого балансу «Нафтогаз України», надходить як для споживачів Європи, так і для українських споживачів. Що стосується якості блакитного палива, можу вам повідомити, що і сьогодні, і в попередні місяці блакитне паливо, яке надходить для потреб українських споживачів та європейських споживачів, відповідає чинним нормам діючих стандартів в Україні та Європі. Про що свідчать відповідно підписані протоколи приймання передачі природного газу між тримачами контракту. Якщо у разі споживачів, українських споживачів виникають сумніви щодо якості природного газу, вони вправі звернутися до територіальних органів Держстандартметрології для проведення відповідної проби газу. Хотів би також відзначити, що Укртрансгаз, оператор газотранспортної системи України, здійснює транспортування природного газу до газорозподільних станцій, яких на території України знаходиться півтори тисячі. Газ не має громадянства. Газ має паспорт якості, який в кожному регіоні України відповідає стандартам. Якщо бути конкретним, так можу сказати наступне, що згідно діючих стандартів України передбачена нижня теплота згорання, яка вказує на калорійність блакитного палива, яке надходить споживачам, в межах сім цілих, сім, перепрошую, тисяч шістсот кілокалорій на кубічний метр. Тобто кількість теплоти, яка виділяється при згоранні одного кубічного метра природного газу. Отже, на сьогоднішній день мінімум калорійності по Україні на п'ять відсотків перевищує допустимі норми. Тобто газ, який надходить в регіони України, якісніше за допустимі стандарти.
Пропонуємо вашій увазі свіжий курс валют. Отже, на яких позначках закріпилася гривня у співвідношенні до інших іноземних одиниць, давайте дізнаємося.
Долар США купують за двадцять одну гривню, продають за двадцять дві гривні тридцять вісім копійок.
Одне євро коштує купівля двадцять дві гривні вісімдесят дев'ять копійок, продаж двадцять чотири гривні дев'яносто дві копійки. сто угорських форінтів купують за сім гривень три копійки, продають за дев'ять вісімнадцять. десять російських рублів купують за чотири гривні одинадцять копійок, продають за чотири гривні п'ятдесят копійок. Англійський фунт стерлінг купують за тридцять дві гривні сорок п'ять копійок, продають за тридцять п'ять гривень шістнадцять копійок. Польські злоти купують за п'ять тридцять чотири, продають за п'ять дев'яносто вісім. Чеську крону купують за сімдесят одну копійку, продають за вісімдесят дві. Румунська лея коштує купівля чотири гривні десять копійок, продаж п'ять гривень вісімдесят копійок.
Вітер і сонце – реальна альтернатива газу та електриці. В умовах значного подорожчання тарифів на оплату житлово-комунальних послуг громадяни шукають адекватну заміну дорогим джерелам енергії. Поки що сонячні батареї, теплові інвертори та вітряки не надто популярні на Закарпатті. Але за ними майбутнє, адже сонце та вітер тарифів не мають.
Енергетична незалежність не міф, а реальність. На околиці Ужгорода знаходиться приватне екогосподарство, яке вражає своїм розмахом. Господарі займаються розведенням декоративних рослин, а ще, крім звичних кур, гусей та свиней, тримають павлінів, страусів та ослів. Однак це не головна його особливість. Енергію для забезпечення життєдіяльності господарі беруть від природи, використовують сонячні батареї та вітряк.
Була такої енергетичної і економічної незалежності. У нас є повністю забезпечення продуктами харчування, а також енергією. У нас є сонячні панелі, вітряк, який нам дає на даний момент біля шести кіловат електрики. І плюс ми маємо додатково рослинки, які ми потім реалізуємо.
Чотири роки тому на цьому місці був пустир. Зараз створені всі умови для життя. Навіть будинок максимально екологічний та енергозберігаючий. Його особливість – трав'янистий дах.
Намагаємося зробити більш екологічним, тому будинок ми будували з дерева, з цільного сруба. А зелена, зелений дах – це ми намагалися відійти від хімічних пінопластів, теплоізоляцій і стекловат. І це є як скандинавська технологія. У нас вона трошки важко приймається, так як менше дощів, тому ми мусимо його поливати.
Впровадження так званої зеленої енергії в державі пріоритетне. В стратегії розвитку енергетичної галузі України до дві тисячі тридцятого року передбачено заміщення частини електроенергії, яка виробляється на теплоенергостанціях, за рахунок альтернативних джерел. Проте в сучасних реаліях це поки що далека перспектива.
Серед всіх видів альтернативних джерел енергії для Закарпаття, безумовно, найбільш актуальними є сонячна енергетика, вітрова енергетика, безумовно, в меншій мірі мала гідроенергетика і так далі. Щоб зменшити споживання, людина може, використовуючи альтернативні джерела, себе забезпечити, безумовно. Але вартість, вартість самої батареї, якщо ми беремо не колектор, а іменно сонячну батарею, це достатньо велика, тому що ка ка де мале.
Попри екологічність та енергетичну незалежність, зелена енергетика не всім по кишені, адже обладнання для отримання такої енергії доволі дороге.
Що люди не мають за що купляти, не мають тих коштів, кожен би собі поставив і тепловий насос, і сонячні батареї, і сонячні колектора. Тобто тут іде мова, якщо порівнювати тепло від газу і від теплового насоса, то це в десять разів дешевше тепло, як від газу.
Не дивлячись на дороговизну, сонячні батареї набирають популярність. Окрім власних потреб, людина може продавати надлишок енергії за так званим зеленим тарифом. В такому випадку обладнання може окупитись протягом двох-трьох років.
Дев'ять мільйонерів в Ужгороді. Про це повідомила начальник Д П І Марія Бадида. Із поданих декларацій дев'ять громадян фізичних осіб задекларували доходи більше одного мільйона гривень. Хтось мав у вигляді заробітної плати, хтось від продажу нерухомості, від здачі майна в оренду, інвестиційного прибутку, успадкування або подарованого майна. Двоє громадян мали іноземні доходи, які перевищували один мільйон гривень, сказала Марія Бадида. Також, за її словами, сімнадцять фізичних осіб-підприємців, у яких валовий дохід перевищував один мільйон гривень.
Різні є джерела поступлення доходів, є і такі, які мали вище одного мільйона доходів у вигляді виплати заробітної плати. Є такі, які мали від продажу нерухомості, від здачі майна в оренду, а також є декілька громадян, які отримали інвестиційний прибуток. Є двоє громадян, які отримали успадкування або подароване майно, де перевищувало вартість його більше одного мільйона гривень, а також є двоє громадян, які мали іноземні доходи.
До наступної зустрічі в ефірі. Хороших вам суспільних та економічних новин в Україні. Побачимося.